Да? Мене звуть Андрій Лунін. Я воротар футбольного клубу «Реал Мадрид», а також гравець національної збірної України з футболу. Е, У дві тисячі сімнадцятому році разом з іншими гравцями команди «Дніпро», за яку я виступав, е, до Національного університету «Запорізька політехніка», обравши при цьому спеціальність нуль сімнадцять фізична культура і спорт. Навчання запам'яталося комфортними умовами, які дозволяли раціонально поєднувати спортивну діяльність з освітнім процесом. Е, Також відмічу високу кваліфікацію викладачів кафедри е, управління фізичною культурою та спортом, е, більшість з яких мають наукові ступені та спортивні е, звання. Після здобуття бакалаврської освіти у цьому році вирішив продовжити навчання і зараз е, є магістром Запорізької політехніки. Е, Переконаний, що абітурієнти, які оберуть Національний університет Запорізька політехніка, отримають найкращі можливості для освіти, спортивної та професійної самореалізації. Е, Мій особистий досвід свідчить саме про це. На все добре та хай щастить.